Мій Боже, вибач, я до тебе знов молитвою твій вічний дух тривожу, бо так потрібна нам твоя любов, а ще надія. Чуєш, милий Боже, я маю все і скаржитися гріх. Є сон і їжа, є земля і небо, тому я не за себе, а за всіх, за нас за всіх проситиму у тебе. Ти бачиш, де я, у якім краю, з якого міста шлю тобі благання. Я ніби знов над прірвою стою і сповідь шлю тобі, немов востаннє. Як ти і вчив, я не ганьблю душі і не жадаю на землі чужого. Чому ж тоді ці нелюди чужі крадуть і тягнуть все з обійстя мого? Ти заповів до ближнього любов, таку, що вища за любов до себе. Та ті, хто п'ють з мого народу кров, вони не чують голос твій із неба. В собі згубивши душу, тішать плоть і ставлять понад все свою гординю. Якби ти знав, які вони, Господь, куди ведуть окрадену країну, оглушену потоками брехні, осліплену вогнями телешоу. Я знаю, що судити не мені, та як все це нестерпно знову й знову. У кожного із них свій інтерес, а на кону гектари і мільярди. Вони в народи грають, наче в нарди, підвищуючи ставки до небес.
То де ж небесне воїнство твоє, архангели твої і херувими? Поглянь, як страшно над дітьми твоїми бездонний морок пекла постає. Ти дав нам волю, але ми раби. Ти дав нам сина, а його розп'яли. Цей грішний світ такий недосконалий, якби то все інакше. О, якби, якби, якби. Дзвеніла ніч напругою думок, у тиші розгорталась вічна битва, і десь поміж галактик і зірок, як в океан тонісінький струмок, текла крізь час і простір ця молитва, молитва, молитва.